Фуксія Свінтайм, Свінтайм, Свістайм, не знаю, Свінтайм, навірно. Напевно, я неправильно виговарюю. Велика. Напевно, це така напівампель. Квіточка велика, красива. Трошки вона в мене неправильно сформована. Це виписувала я з інтернету живця. Ось така. У мене було три сорти подібної: балерина, Сноубернер. Чомусь ті в мене пропали, може, я не доглянула, мені і жалко їх. Ну, вже в мене їх немає. Навесні вроді кожен раз з моєї колекції вроді нічого не пропало. Виживає, потім не дощитуюся я деяких сортів фуксії. Ось така гарна велика квітка Свістайм. Свістайм чи Свінтайм. Не знаю, як правильно. Голубий ангел. Квітка спочатку теж розцвітає голуба, а потім переходить у колір фуксії. Ось такий на початку розквіту. Вона в мене знаходиться в підвісі, але це я зняла для того, тому що високо не можу я її знімати. Ось скільки на ній бутонів. Фуксія напівампель. Ось така. Дуже гарна фуксія. У цьому кущикові теж 3 роки. Цвіте обільно. Коли пізніше вона зацвіте, я ще покажу, тому що тільки починає цвісти. І для того, щоб зняти, приходиться знімати і бутони, і фуксії, тому що не всі одночасно цвітуть. Фуксія Блю Ангел. Голубий ангел. Ось така красива велика квітка. Ось така.
Фуксія нова, виписала в цьому році. Подивіться, яка квітка. Це щось із чимось. Розцвіло тільки дві. Зараз я попробую зняти її, бо вона висить. Дуже багато там бутонів на ній є, дуже багато. Розцвіло дві, навіть ось третя. Ось така вона починає розцвітати. Я забула її назву. Починає отака розцвітати, а потім робиться ось така. Ось яка здорова квітка. Велика-велика. Дуже красива. Це я виписала в цьому році череночку. І ось вона вже яка в мене наросла. Не можу дотягнутися. І тут поряд тільки перший раз дуже розцвіла квіт. Це я цю і цю дві разом купувала. Пінкалоре. Ось така рожева. Такий навіть тут у мене два живці у підвісній риночці. Ще тільки починає вона цвісти. Ось така дуже гарна квітка. Пінкалоре. Фуксія. Я її імені не знаю, але я так думаю, що це, напевно, Лан Ван Беверен. З інтернету я так назву її взяла, а чи така вона, я не знаю. Чи правильно. Ну це вона вже квітне з ранньої весни. Така лавина квіток. Цьому кущові 3 роки. Це одна із перших моїх квітів із фуксій, які я почала вже колекціонувати. Ось така краса. З усіх сторін показати. Ось квітка тут невелика, маленька, але їх тут стільки є. Вони одні падають, другі розцвітають. Ось подивіться, яка красота. Як можна не любити таку квітку? Хоч вони й страдають від жари, хоч мені часто приходиться їх поливати декілька разів у день. Горшки не дуже великі. І вони ось така краса.
Фуксія червона, сама рання, самого ранньої весни вона починає цвісти. Ось така червона фуксія, вона цвіла ще краще, коли були дощі, їй було прохолодно, тому що трохи жара зараз у нас. Я її назву напишу, як вона зветься, я її не можу правильно сказати, щоб з мене не сміялись. Отака дуже гарна. Дуже. Фуксія Наташа Сінтон. Примхлива, коли немає жари, вона цвіте гарно. Коли тепло, квіточки робляться ось які маленькі. І примхлива така вона в мене декілька разів хотіла пропасти, я її реанімірувала і все. Вже знов я отсадила молоденьку. Тут Том лізе, хоче. Том, куди ти лізеш? Я тебе не лізь. Не надо. Хоче на вікно. Джесіка наводить порядки. І хочу поряд показати свою гортензію, які розцвіли шапки гарні. Ось таке. Ось я її відсадила. Ось така квіточка, а та чомусь не хоче. Вона цвіте, але дуже якось боліє. Не може, тут дрібненькі квіточки робляться. Попробую я молоденьку собі виростити. Ось така ця красива квітка. Ну, взагалі-то вона дуже красуня. Ось така дрібненька квіточка, дрібноквіткова фуксія. Не знаю її назви, але вона ще в мене молоденька, хоч така маленька, вірніше, хоч уже її другий рік. Ось така вона маленька, але квіточка ось така малесенька. Яка прямо на палець. Хочу показати свою фуксію Pink Marshmallow. Це ось так, яка красота. Які великі, ось такі великі квіти. Ця ще не розцвіла, ось ця яка велика квітка.
Ось яка красота. А скільки тут на ній ще бутонів, скільки воно все буде розцвітати. Це я її виписала у цьому році. Я вже разів чотири чи п'ять виписувала, мене весь час обманювали, присилали не те, пересорт якийсь. Я дуже хотіла цю, я така рада, я така вдячна. І Марті із канала «Квітковий бізнес». В неї я виписувала отакі фуксії красиві. Ось яка красота. Заворажуюча. Ось з усіх сторін обійду. Великі зефірки. Pink Marshmallow. Тут така в мене фуксієва підставочка. Фуксії тут у мене стоять. Ну, ще не всі цвітуть, багато ще не цвіте. Ще як зацвіте, я тоді покажу. Ось така фуксія. Ось так називається щас. Ось як вона називається. Кущова. Квітка теж велика. Ще не зовсім вона цвіте. Ось така велика гарна квітка. Раз тут покажу ще свій королівську пеларгонію свою, як вона квітує. Фуксія Dark Ice. Прекрасна фуксія. Прекрасна. У мене вона знаходиться в маленькому такому вазончику. У мене було велике фуксієве дерево. Дуже гарно цвіло. І один раз я приходжу додому, а воно зломане надвоє, розломане. Собака, напевно, цибала і розломала його на дві частини. І я взяла, вже воно так було зав'яло, і отсадила малесенького череночка. Ось він зацвів. І я дуже дорожу нею, щоб її не звестися, щоб вона... Ось я показала вам ту частину фуксій, які в мене цвітуть на даний час. Ще будуть розцвітати. Я ще покажу, що в мене буде цвісти. Всім дякую за перегляд. Всім миру і добра. Пока, до зустрічі.